Привіт, колеги. Е, ну що ж, півріччя, і нам потрібно подавати декларації з ФОП. Е, ну, на даний момент я буду показувати, як подати декларації по третій групі. Інформацію всю будемо брати з банку і подамо декларацію, нарахуємо собі єдиний податок і військовий збір, який йде потім до сплати. От, буду при-, е, наводити приклад на собі. От, на моєму ФОПі я якраз здам, і ви подивитесь, як його здавати самі по моєму прикладу і зробите собі. Переходимо. Я роблю як? Я відразу заходжу, е, ну, в свій банкінг, банк в мене в приваті. От я, давайте на саме головне, виписочки. А що таке? Грузиться. Виписки. Раз, поточний рахунок, клац. В кожного свій клієнт-банк, який ви відкривали рахунок для ФОПу. У мене приват. Я вибираю період з першого нуль першого по тридцяте нуль шосте, оскільки ми дай-, подаємо не за другий квартал окремо, а півріччя, воно буде наростаючим. Ми повністю, е, покажемо за цей період свій дохід. Так, є. З першого нуль першого по тридцяте нуль шосте. Застосувати. Думає. І я вибираю, не дивлюся, не вибираю його, що тут, де тут. Я вибираю усі операції кредит, по кредиту. Тобто, тобто по кредиту в банку, клієнт банку, там в програмі, любій банківській, це надходження коштів. От. Все. Є, і ми бачимо, ось оця моя сума по кредиту, те, що ми, е, отримали, я отримала за цей період. Тепер я переходжу, е, в електронний кабінет. В електронний кабінет і йду до перегляду звітності. Перегляд звітності. Відразу я заходжу на перший квартал, дивлюся, е, дивлюся з ведення, не перегляд звітності. Перегляд – це якщо ви в якійсь другій програмці здавали звіти, а то там тільки переглядати. Ведення звітності. Ось мені потрібен перший квартал двадцять п'ятого, я його відкриваю, переглядаю. Так, що мені тут треба? Мені тут потрібно записати, скільки Є С В я за перший квартал, е, нарахувала і сплатила. У мене в даному случаї шість тисяч шістдесят і нуль одна копієчка. І також треба подивитися по сумі військового збору, скільки я нарахувала і потім сплатила. Записати дванадцять, тисячу двісті дванадцять гривень. Є, все. Більше нам тут нічого не потрібно.
Закриваємо. Закриваємо ведення звітності і переходимо на півріччя. Не другий квартал, не путайте, на півріччя двадцять п'ятого року. Створити. Запити, нам треба прибуточок наш і вибираємо декларація, податкова декларація єдиного податку фізичної особи підприємства для третьої групи. Не то, зараз. Для третього кварталу місяць. А, третьої, боже. Це в мене вже щось для третьої групи. Додатки ми нічого не вибираємо. Додатки будуть вибиратися по річній звітності. Зараз нам просто основний додаточок, основна декларація потрібна. Електронний кабінет сама вже поставила там, де потрібно. Звітна, ось півріччя, дві тисячі двадцять п'ятий. Ідемо, ідемо, ідемо. Телефончик, телефончик. Єдине, не забудьте отут поставити чисельність найманих працівників. Якщо у вас немає нулик, все одно ставте, тому що не прийметься. Якщо є люди, то ставите один, два, три, скільки у вас їх є. Так, перші, перші, перші графи не заповнюємо, шукаємо своє. Ось показника четверте. Показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. В мене п'ять відсотків, три відсотки, ми ж пам'ятаємо, якщо ФОП третьої групи є ще платником П Д В. Я не являюсь платником П Д В, тому в мене п'ять відсотків. Так, сюди ставимо свій дохід, надходження коштів, що в мене по кредиту. Так, записала собі на калькулятор. Є. Бачите, тут гривня, копійочки, до копійочок ми записуємо. І нам е, розраховується, скільки з цієї суми ми повинні заплатити е, за ставкою п'ять відсотків єдиного податку. В моєму случаї чотирнадцять тисяч. О, бачите, навіть уже й переписувати з попереднього періоду не потрібно. Е, уже програмка сама поставила, що в попередньому періоді було нараховано у мене шість тисяч шістдесят. І вийшло, що мені до оплати за другий квартал вісім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять єдиного податку. Угу, знаємо, добре. Йдемо далі, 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 далі. Ось, військовий збір, бачите, також все вже порахували. Доход всій ввели, програмка сама все порахувала. Тобто дві тисячі дев'ятсот сімнадцять військового збору я повинна заплатити, але тисяча двісті дванадцять в мене було вже заплачено, нараховано і заплачено за попередній період. Тобто в цьому періоді за другий квартал я маю заплатити тисячу сімсот п'ять дев'яносто одну копієчку.
Гарно. Все. Все. На цьому заповнення декларації єдиного податку третьої групи закінчено. Все. Ми все подали, циферку основну вписали. Для продовження необхідно підписати документ. Бажаю, конечно. Так. Вибираємо свій е, <laughs> виробник ключа, хто видав вам. Ну, я робила з Приватбанку. Так. Угу. І пароль. Читуємо. Підписати. Надіслати? Так. Так. Все. Наш звітик надісланий. Через якийсь період перевірте, що він був зелененький, не червоненький, а от такого кольору. І була друга квитанція. От, тоді він поданий, все у вас добре. От, що ще? Не забудьте, цей звіт потрібно подати протягом сорока днів закінчення періоду звітного. Тобто, взагалі до дев'ятого числа, до дев'ятого серпня, а оскільки дев'яте серпня припадає на вихідний, то у вас є строк до одинадцятого серпня подати його. От. Не забуваємо. І платіть, не, не допускайте недоїмок. Подали і протягом десяти днів заплатили. Все. Можете, ну, я люблю ще е, платити так. Я отримала дохід, відразу Є С В з нього заплатила, заплатила військовий збір. Там нічого такого важкого немає. Відразу копіюю платіжечки, міняю циферки, тобто з, на, на, з суми, яка надійшла, раз п'ять відсотків, раз ще відсоток військового збору. Помножила, вписала, змінила в платіжки і відправила. Ну, у мене не затягується це, щоб не було, скажімо так, як завжди, грошей не вистачає, і думаєш потім, блін, де брати. А то ти отримав, ти знаєш, ти з них повинен заплатити. От заплатив податки, те, що залишилось, то твоє, ти вже на них розраховуєш. Ну, а це ваша справа, як ви будете розраховувати свої навантаження фінансове. Не запускайте, подавайте, підписуйтеся і ніяких штрафів вам. Удачки!